Одягаємо свій плащ супермена, намагаються в першу чергу врятувати когось, а потім вже думають за себе. А буває так, що про себе навіть і не згадують, а продовжують жити чужим життям. Чому люди бажають жити чужим життям? Наприклад, батьки бажають жити життям своїх дітей, або навіть вже дорослі люди бажають жити життям зовсім чужих для них людей, сусідів, друзів, знайомих, вирішуючи їхні якісь питання, вирішуючи їхні проблеми. Тобто, коли у нас з'являється якась тема або якась проблема, то ми таки починаємо потирати ручки, все, одягаємо свій плащ супермена чи супервумен і поспішаємо на допомогу. Нам хтось подзвонив, проблема, або хтось просто плачеться в трубку, все. І ми тут як тут, ми такі герої, і відчуваємо в собі силу, наснагу вирішувати чиїсь проблеми або допомагати. В когось немає роботи, давайте побіжимо, будемо допомагати з роботою, в когось проблема з грошима, давайте будемо допомагати з грошима, чи якісь стосунки налагоджувати там в сімейні, чужі. Так? Тобто, чому у нас таке бажання вирішувати за когось проблеми і чиїсь питання набагато більше це бажання, ніж коли питання стосується нас самих, ми такі ні-ні-ні. Отож, це насправді дуже вигідна позиція, вигідна для того, щоб не думати про своє життя. Коли людина так чинить, коли людина починає підриватися з місця і вирішувати чужі проблеми, чужі питання набагато швидше, ніж свої, а свої вже там запилилися і вже давно лежать, давно треба вирішити, але вона до них ніяк не доходить, постійно відкладає на потім-потім. Але як тільки з'являється якась важлива потреба і важлива проблема для вирішення когось знайомого, близького, то ця людина тут як тут. Так, дійсно, це дуже вигідно, тому що таким чином я собі сам пояснюю, чому я не займаюся своїми проблемами. Так? Це навіть на такому несвідомому рівні. Я перекриваю вирішення своїх проблем вирішенням чужих проблем. От я не можу вирішити зараз це питання, так, у мене там на кухні кран капає, або у мене там якісь стосунки з кимось незрозумілі, да? Або мені потрібно там документи собі зробити. Ні-ні-ні, я це буду відкладати, тому що от я прокидаюсь вранці і я згадую, що я другу там чи подрузі, чи своїм близьким, рідним, дітям, батькам, що мені треба от для них щось зробити, так, мені потрібно терміново для них щось зробити. Я біжу, стрімголів все це вирішую, я відчуваю під кінець дня, що я такий герой. І що тут відбувається? По-перше, людина таким чином знову ж таки відкладає вирішення своїх питань на потім, і разом з тим вона ж нібито щось робить. Тобто її якби є за що похвалити. По-перше, що тут відбувається в такому подвійному сенсі? Окрім того, що ми не вирішуємо свої питання, ми не займаємося своїм власним життям, ми таким чином не беремо сто відсотків відповідальності за вирішення якогось питання або якоїсь проблеми.
Тому що якщо навіть тоді, коли ми вирішуємо чужу проблему або допомагаємо вирішити чуже питання, ми не вкладаємося на сто відсотків в плані відповідальності. Так, ми можемо там багато чого поробити, повирішувати або навіть порадити, що дуже люблять робити люди в таких ситуаціях. Радять, шукають якусь інформацію, допомагають, телефонують куди треба. Але насправді сто відсотків відповідальності за цю тему, за цю проблему вони не беруть. Тому що результат і за результат буде відповідати вже та людина, якої безпосередньо ця тема стосується. Тобто, якщо щось пішло не так, а ви порадили, ви зробили, зателефонували, організували все, що треба для цієї людини, але цієї людини в результаті щось пішло не так, або вона зрозуміла, що хотіла іншого, або щось просто не вдалося, то ви можете просто потерти ручки і сказати, ну я ж просто допомагав. Тобто це не моя проблема, це не моє питання. Навіть якщо ви це не озвучите ось так вголос, на несвідомому рівні, ви не будете відчувати себе сто відсотків відповідальним за життя цієї людини. Тому що ми розуміємо, що кожен проживає своє життя, і кожен відповідає на сто відсотків за своє життя і за результат, не зважаючи на те, чи хтось йому це підказав, чи хтось йому допоміг. Ми ж допомагали, це якийсь невеличкий вклад, а все далі розраховуй на себе. І людині, яка ось виглядає таким суперменом і рятує усіх, ось такий рятівник, їй дуже вигідно насправді цим займатися, рятувати навкруг себе людей, тому що вона там допоможе, там допоможе, там допоможе. І нібито вона задіяна, і є така ілюзія якоїсь роботи, ілюзія того, що щось роблю, допомагаю, що я потрібний. Нібито все здорово і класно, але разом з тим вона не відповідає сто відсотків за результат, що буде далі з цією людиною чи з цією ситуацією, в якій була включена. І разом з тим вона в будь-який момент, ось цей рятівник, в будь-який момент має право, в принципі, відійти від ситуації, відійти від проблеми тоді, коли, наприклад, зрозуміє, що ну все, мені далі не цікаво, або далі я вже не справляюся. Тобто чужу проблему завжди можна кинути на пів дороги. Так? Ось такий один з висновків. Чужа проблема – це не сто відсотків моя відповідальність. Це другий висновок. І третій висновок – мені дуже вигідно займатися чужим життям, тому що таким чином я не займаюся своїм життям. Отож, три такі великі глобальні висновки, які можна зробити з несвідомого і чим керується ось та людина, яка займається чужим життям, яка живе чужим життям.
До речі, це може бути не обов'язково допомога. Це може бути навіть контроль, коли, наприклад, якісь дорослі рідні люди, там родичі, батьки, родичі родичів, сусіди, просто хочуть контролювати і коментувати ваше життя. Тут ти зробив не так, там ти зробив не так, треба було ось так, от я знаю краще, от якби ти пішов цією дорогою, було б набагато ліпше, або якби ти сюди не встряг, було краще. І людина просто коментує, ніби підказує, відчуваючи свою таку велич. І тим самим ось цей контроль допомагає такій людині відчути, що вона жива, що вона потрібна. Це теж е, такий прояв ось тієї влади, нібито над життям. Е, дуже важливе тут слово «нібито», тому що вона нібито живе життя, але насправді вона живе не своє життя. Але так як вона все контролює, ця людина, і намагається, я навіть так, бачите, намагаюсь показати це візуально, покласти свої лапки, свої руки зверху над кимось, відчути, що вона сильна, що вона все тримає в своїх руках, в своєму контролі, вона завжди все прокоментує, відкритикує і скаже, як треба було. Тобто це більше така критика йде, це вже не допомога, навіть по відчуттях в негативному ключі для іншої людини. Причому такий от рятівник-критик, який тримає все під своїм контролем, він від цього насолоджується. Він має від цього таку вторинну вигоду, що ось я така важлива персона, ось я все вирішую, і моє слово буде завжди останнім. Тут головне не пригодовувати таких людей. Що означає не пригодовувати? Це коли ми йдемо в них на поводу і даємо їм показати, що так, вони все вирішують. Коли людина, яку нібито рятують, критикують або там намагаються вказати правильний шлях, що ти не так зробив, так, вона максимально піддається таким, можна сказати, маніпуляціям навіть, так, піддається ось цьому впливу, що о, якщо це слабка людина, слабка по своїй психіці, по емоційним своїм проявам, вона слабка, то вона буде просто так слухатися і відчувати дуже сильний вплив з боку ось такого характерного авторитету, який буде постійно його критикувати і розказувати, що не так зробила чи зробив, що не так було, як треба було насправді. Коли ми годуємо ось такого дракона, <laughs> давайте назвемо, да, цю персону, який постійно не хоче жити своїм життям, а хоче постійно критикувати і відчувати владу над іншими, ми його годуємо тим, що ми піддаємося, що ми миримося з цією ось такою постійною владою над нами, то ця людина буде відчувати якусь мотивацію навіть. О, супер, в мене все виходить, давай я буду ще всіх ось так нагинати, критикувати, щоб всі відчули мою владу, щоб всі відчули, що не ви живете своє життя, не ви проживаєте своє життя, а це я диктую вам, якось цей критик, якось цей власник вашого життя, я диктую вам, як треба жити, бо я краще знаю. Я зараз не буду уточнювати, хто це може бути, можливо, ви вже впізнали таку людину зі свого життя, та подумайте, чи варто віддавати повністю ось це кермо вашого життя в руки іншій людині, яка буде керувати і розказувати, як правильно, як неправильно. Зверніть увагу на те, як проживає своє життя ця людина особисто. А що вона робить для того, щоб її життя особисте покращилося? Бо зазвичай буває так, що людина, яка вказує всім, як правильно жити, а як не треба, і що постійно вона знаходить недоліки у вашій поведінці, зазвичай така людина не займається своїм життям. Вона не має чим похвалитися, не має якихось таких результатів, які б говорили про її справжній такий досвід. Знаєте, коли люди мають справжній досвід життя, наприклад, дорослі люди, і в них дійсно є досвід життя, і ця людина взяла по максимуму зі свого життя і взяла якісь уроки, і вона каже: слухай, от я знаю, що ось якщо ти робиш ось цей крок, то буде наступним кроком ось такий, не дуже хороший. Це мій досвід, це я маю такі результати свого життя, і я можу тобі ось в цьому допомогти, підказати. Це одна справа, коли людина на своєму досвіді, наприклад, може дати вам якийсь приклад, якусь пораду. І все одно ви маєте не просто взяти цю пораду і піти з нею. Ви маєте включитися, ви маєте проаналізувати, ви маєте сюди додати ще знання і власний досвід, і додатково якусь інформацію, щоб зібрати все до кучі і тоді зробити висновок і зрозуміти, чи дійсно ця порада слушна, чи ні. Тільки тоді. А людина, яка просто вам радить, наприклад, як розбагатіти, а сама там перебивається з хліба на воду і не має, наприклад, там власного житла, але вона вам розказує, ось так треба, от вклади сюди гроші, отримаєш ось такий будинок, заробиш ось скільки. Тобто, чи варто довіряти такій людині, так? Або людина, яка радить, наприклад, як будувати вам сімейні стосунки, і от каже, що от треба з ним ось так, або з нею треба з дружиною ось так. І коли ти дивишся на ситуацію та на досвід цієї людини, яка, наприклад, взагалі там не має ніяких результатів свого життя, не має ніякого досвіду, навіть якщо це негативний досвід, він все одно дає якісь свої плоди. Ну, наприклад, людина хоче вас попередити, що в неї був негативний досвід, щоб Ви так само туди не влізли, бо закінчиться все погано. Це окей. Але коли в людини взагалі немає ніякої інформації, ніякого досвіду, а вона просто з якоїсь зібраної інформації, звідусіль, не маючи розуміння, про що вона говорить, просто хоче здаватися розумнішою за вас, критикувати вас і керувати вашим життям наліво-направо так, як їй хочеться, то тут уже треба задати запитання, а для чого ви це робите? А що ви зараз маєте на увазі? А до чого це мене приведе? Насправді, людина, яка має дійсно знання, досвід, яка має розум, яка має якийсь інтелект, по-перше, вона не буде давати вам непроханих порад. Це говорить, по-перше, про етикет, що я не даю поради непрохані. Тобто, якщо мене не просять, якщо мене не розпитують, да, я не буду давати, роздавати поради наліво-направо просто так і через кожні п'ять минут вас вчити. Непрохані експерти – це одна з категорій токсичних людей, яка ось так само намагається влізти в ваше життя, накидати вам кучу порад, тому що вона знає, що, по-перше, їй цікавіше займатися вашим життям, а не власним, а по-друге, давати поради комусь набагато легше, ніж самому слугувати цим порадам. Тому що вона, наприклад, не хоче слугувати цим порадам, не хоче робити так, як вона комусь радить, бо це, на її думку, досить ризиковано. Але цій людині цікаво подивитися, як ви справитеся з цією ситуацією і як ви використаєте її пораду, і що з цього буде. Вона подивиться на результат, зробить свої висновки. Своїм життям вона ризикувати не хоче, щоб слугувати своїм порадам. Тому тут важливий момент про довіру до самого себе та зрозуміти, наскільки вам довіряє інша людина, якщо ця людина вам близька, наскільки вона вам довіряє, що ви можете зробити правильний вибір, і наскільки вона вас підтримує. Тому що по-справжньому, так, людина може включатися в ваше життя, якщо це близька людина, якщо ви цього потребуєте, потребуєте підтримки, поради. І близька людина, яка вас любить, вона дійсно, яка вас, або яка з вами там товаришує, або яка відчуває потребу в вашому спілкуванні, вона дійсно вас по-справжньому підтримає, послухає і буде на вашій стороні. І якщо вона навіть зрозуміє, що ви десь йдете не туди, вона вам може коректно підказати, що слухай, ти для мене дуже дорогий чи дуже дорога, і мені здається, що це може закінчитися не дуже добре. І це буде така, знаєте, це буде такий діалог, де а, у спілкуванні з цією людиною ви можете дійти до висновку, що, можливо, дійсно треба спробувати щось інше. Ось це буде більш екологічно по відношенню до вас, коли ви потребуєте допомоги і ви її отримуєте. Людина, якщо хоче, вона вам її дає.
А якщо другий випадок, людина просто нав'язується і вважає, що вона має право за вас вирішувати, казати, як вам треба жити, яка нав'язується своїми якимись порадами непотрібними для вас, яка вас постійно критикує, після якої ви почуваєте себе не дуже добре, і ви бачите, що ця людина просто живе вашим життям, і її цікавить все, абсолютно все, що ви їли, як ви спали, з ким ви дружите, з ким ви ходите в гості. І коли ви в такий момент розумієте, що людина просто не проживає своє життя, а їй цікавіше жити вашим, то, можливо, варто зупинитися і задати питання, а навіщо це їй? І задати собі питання, а навіщо це мені? І чи мені комфортно з цим жити? Тому, друзі, пам'ятайте, що найкращий і найсмачніший смак власного життя можна відчути тільки тоді, коли ви будете проживати його самі. Так, це не просто взяти сто відсотків відповідальність за своє життя, але це того варте. Тому що разом з відповідальністю ви отримуєте дуже-дуже багато бонусів від свого життя, від того, що ви ним керуєте і ви проживаєте його як хочете, і робите, що хочете, що вам подобається, що вам приносить задоволення. Так, якщо ви підете не туди, ви так само будете віднести відповідальність сто відсотків за свої помилки, але разом з тим ви будете ставати сильнішими. І взагалі проживання власного життя дає вам повноцінну свободу, повноцінну свободу відчуття власного я і власного життя. Тому, друзі, бажаю вам відчути власне життя, бути господарем свого життя і бути вільним. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До зустрічі! Бережіть себе!